Сотні олександрійців прийшли у Палац культури «Світлопільський», аби провести в останню путь загиблого земляка, двадцятичотирирічного капітана Владислава Шаповала. Герой трагічно загинув чотирнадцятого січня під час виконання завдання у Бахмуті.
Наші безсмертні, відважні, молоді хлопці, дівчата, які стали на захист нашого мирного майбутнього, віддають найдорожче, щоб ми тут на Кіровоградщині мирно спали, мирно працювали, щоб наші діти мирно гуляли під мирним і спокійним небом. Дякуючи родині, низький уклін за те, що відпустили.
Владислав народився в Олександрії, закінчив мультипрофільний ліцей. Колишнього учня викладачі згадують як старанного, наполегливого учня та успішного спортсмена, адже він був кандидатом у майстри спорту з дзюдо.
Впродовж одинадцяти років це була неймовірна дитина. З кожним роком він розкривав себе як глибоко порядний, співчутливий до всього того, що відбувалось навколо. Пізніше, коли молодша сестра пішла до школи, він опікувався учнями і початкових класів. Ми слідкували за ним як за спортсменом, тому що коли були шкільні заходи, ми завжди запрошували спортсменів. Ми бачили його ріст як прекрасного каратиста. Ми відчували і раділи за нього, коли мінявся колір пояса. Остання зустріч була для ж закладу, це випуск дві тисячі двадцять другого року, коли ми допомагали його підрозділу при придбанні речей. І випускникам звучали слова від нього, що вони мають навчатися, жити, тому що такі, як вони, боронять нашу країну.
У дві тисячі шістнадцятому пішов на службу за контрактом до Нацгвардії. У дві тисячі сімнадцятому Владислав вступив до Академії Нацгвардії на факультет командно-штабної групи спецпризначення. Після здобуття вищої освіти розпочав службу у Харкові.
Он лучший человек. Не потому, что это мы с ним вместе выросли, насколько я его знаю. Он для всех был лучшим. Он лучший сын, лучший внук, лучший муж, лучший отец. И я вам хочу сказать то, что он сказал мне. Одна из крайних наших с ним встреч. Он сказал: Артем, я стою там, чтобы вы жили здесь. И это я вам говорю всем. Мы будем его все помнить, сколько живы мы.
И помните то, что это был очень светлый человек.
З початком повномасштабного вторгнення військовий брав участь у боях за Сєвєродонецьк, Рубіжне, Попасну, визволяв окуповані території в Харківській області. З четвертого січня перебував на службі у Бахмуті. У Владислава Шаповала залишилися батьки, сестра, дружина та новонароджена донька. Поховали героя на військовому кладовищі.